Так, сьогодні видаємо ВПО 23-го року у селі Матусів продуктові набори від Енеїда Foundation, а також дякуємо Асоціації українців в Північній Німеччині, а саме Ростиславу Сухенику, представнику організації, за ось такі люстри для вимушено переміщених осіб і вітаміни з Товариства українців Фінляндії. Набір посуди отримає пані Анна.
Дякую.
Матусівська громада щиро дякує громадській організації «ЛАД» за те, що вони привезли нам продуктові набори для наших внутрішньопереміщених від Енеїди. Дякуємо за постійну співпрацю. Всі разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!